Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Fiat Scudo дві тисячі сьомого року. Даний автомобіль ол-, обладнаний двигуном один і шість дизель та має механічну коробку передач. Бачимо з вами, що є парктроніки, а також камера заднього руху. Автомобіль у хорошому технічному стані. Це восьмимісний автомобіль. Тут у нас є електросклопідіймачі, є ось така, ось такий підстаканник. Тут у нас є вебаста встановлена, круїз-контроль, кондиціонер, блокування дверей, штатна мультимедіа, а також бортовий комп'ютер. Автомобіль у хорошому стані. Зараз вам покажу задній ряд. Ось такий задній ряд. Тут три місця, і ззаді три місця, і великий просторий багажник. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFOCUS.